двадцять п'ятого квітня в Управлінні праці та соціального захисту населення була відкрита кризова кімната.
Проект маленький, великий, вам давати оцінку, реалізований, власне кажучи, за залучені додаткові позабюджетні гроші міжнародних благодійних фондів.
Саме на базі управління праці та соціального захисту населення ми потребували такої кімнати, саме денного консультативного центру надання соціально-психологічної допомоги особам, постраждалим від домашнього насильства, насильства за ознакою статі та гендерно зумовленого насильства. Це не тільки будуть громадяни Коростенської міської територіальної громади, які постраждали, а це і внутрішньо переміщені особи, які потребують нашої допомоги, також дружини військовослужбовців, до речі, у нас вже є звернення, і е, самі навіть військовослужбовці, які потерпають від гендерно зумовленого насильства, та особи, які постраждали е, під час е, війни. Е, Саме такий денний консультативний центр е, буде слугувати їм і соціальною підтримкою, і психологічно будемо надавати перенаправлення до інших структур. Тобто і це соціальний супровід всіх постраждалих осіб. Ми тісно співпрацюємо з усіма органами самоврядування, в тому числі це і Національна поліція. Тобто у нас йде така взаємодія, але от саме ця кімната нам була потрібна для того, щоб в безпечному місці ми могли надавати саме постраждалим особам допомогу.
Управління праці та соціального захисту тісно співпрацює з усіма органами самоврядування, в тому числі з поліцією. Вони разом проводять заходи для превенції насильницьких дій та проводять бесіди з порушниками.
Першочергово не обов'язково складати протокол. В першу чергу треба провести роботу з кривдником для запобігання таких дій в подальшому. Ну, стараємося робити превентивні заходи. Якщо людина не управляється, звичайно, складається протокол. Якщо це складається неодноразово, людина не стає на шлях виправлення, тоді за це передбачена кримінальна відповідальність. Але ну, завдяки співпраці ми намагаємося такого не допустити. І як казав колега, то коли з людиною проводиться профілактична робота, то більшість стає на путі справління.
Соціальні служби разом з поліцією працюють для вирішення такого нагального та болючого питання, як домашнє насильство. Адже в Україні, за інформацією програми розвитку ООН, внаслідок домашнього насильства щороку гинуть шістсот жінок.
У нас в області вже створено і працює сім таких закладів. Наразі в нас діє в області чотири притулки, один денний центр і два, і дві спеціалізовані служби. І я сьогодні дуже рада вітати, що до, до когорти цих закладів долучилась наша коростенська громада. Продовжити далі розвивати свої започаткування.
Я хочу подякувати і соціальним партнерам, це поліції, і службі у справах дітей, і Центру соціальних служб, тому що це спільна робота. Тут не буде, не може бути один якийсь гравець.
Ми бажаємо соціальним службам плідної співпраці, але сподіваємось, що якнайменше людей потребуватимуть перебування в такій кризовій кімнаті.